Я на свято вишиванку зодягну, що для мене вишивала моя ненька, і піду у яблуневую весну, у садочок, де співає соловейко, де стежина з споришами поросла, срібні зорі в травах росяних ховає, де калина, мов дівчина, розцвіла, а вишиваночка білесенька мені сопілкою співа. Я пригорну її близесенько, і радість в серці ожива. Пригорну її близесенько, і в серці радість прийде знов.
Сьогодні своїм співом нас радувала солістка, хто тут зібрався нині. Доброго дня всім, хто в гості завітав.
Доброго дня великій цій родині! Шановні гості, ми вітаємо вас!
Людина і праця, людина і пісня, людина і витвір мистецтва – це все вічне, безсмертне, щось своєрідне і глибоко вражаюче. Наш український народ працьовитий, щедрий на таланти, здібний, обдарований.
Вишивці присвячений сьогоднішній круглий стіл. Свято, яке ми символічно називаємо «Вишиванка – символ нескореності України».
Щиро запрошуємо вас полинути у прекрасний світ народної вишивки, щоб дізнатися більше про наші традиції, обряди, культуру та нашу історію.
І я хотів би зараз хвилиною мовчання пом'янути всіх тих, хто загинув за незалежну нашу.
Ми коли її вперше, так скажемо, частину цих сорочок побачили в Старобільську у народної майстрині, то вона ці сорочки хотіла просто спродати. І я її там відкупав в підвальному приміщенні, вона і троє якихось там полоумних жінок робили ляльки-мотанки, а коли виходиш на двір, можна було чути, як ракети десь зриваються. Прийшла ідея використовувати ці сорочки в якості речового доказу, що місцеве населення, нехай російськомовне, але ж воно ментально залишається нашим. У них зранку і, і ввечері два мікроавтобуса Москва-Пітер на заробітки зі Старобільська їдуть. А ми з усієї України за шістдесят кілометрів від Старобільська зупинили лінію зіткнення. Є те, що, так скажем, закладено в цю вишивку. Тобто є людина, яка скрупульозно, дуже талановито, так скажем, вишиває, є людина, яка розуміється, як воно називається, воно вже, так скажем, століттями передається, ці знання, це вже, так скажем, зафіксовано, який захист проти зброї. Тобто, як вишивка працює в житті. Тобто те, що воно оберіги, ви чули, да? Тобто це зброя. Да? А що таке захист? Це треба, ну як, треба себе налаштовувати на ці вібрації для того, щоб розумітися. Я... І от цьому орнаменту, який на спідниці, ми зараз живемо дві тисячі двадцять третій рік, цьому орнаменту більше п'яти тисяч років. Чому? Бо тому що на трипільському посуді та ж сама зміїна голова, він це як по глиняному посуду є такий орнамент. Тобто три тисячі до нас, дві тисячі у нас, п'ять тисяч років. Про що це мова йде? Про те, що ми є автохтонне населення. Тобто п'ять тисяч років наші предки з цієї землі не сходили. Вона по праву наша. І нам, хочемо ми не хочемо, прийдеться, так скажемо.
Деякі просто корективи житті, тому будуть деякі такі нюанси, де я змушений буду бути. Але разом з тим, як би там не було, я дуже радий, що сьогодні саме тут, на Іршавщині, є команда пана Микола, його друзі, які, ну скажу, виняткову роботу зробили, тому що за автохтонність сьогодні треба боротися, то однозначно. Грушевський відсидів, наш перший президент, за те, що десь у своїх історичних зібраннях хотів саме це доказати. І я думаю, нам доказувати нічого не треба. Ми то всі розуміємо, ми живемо тут і будемо жити. І життя, напевно, це такий ланцюг від одного покоління до іншого. І якщо його розорвати, то однозначно якийсь катаклізм. Ми сьогодні ті, хто теж в цьому ланцюгу частинка. Якщо нам передали, наша задача зберегти, доповнити, збагатити і продовжити це у своїх поколіннях.
Вишиванка в останні роки стала трендом, Вишиванка стала таким собі впізнаваємим, е, впізнаваємою річчю, яка нас ідентифікує, і модно зараз одягнути вишиванку, поносити її. От українці діляться на, вірніше, діляться на гуцулів, бойків, лемків і долинян. Долиняни, а ми до них відносимося, всі з вами присутні в цьому залі, долиняни діляться на боржавських долинян, латоричних, ужанських, тересвянських, тереблянських, річанських, тобто по долинах рік. І в кожному маленькому куточку сформувалася своя специфіка. Це я говорю про вишивку, не говорячи про мову, про кухню, про будівництво і так далі, і так далі.
Серед вишиванок, знайдених у Києво-Печерській лаврі, вирізняються ті, які вишивала черниця Марія Магдалина Мазепина, мати відомого гетьмана Івана Мазепи. Ці факти зайвий раз доводять, що вишиванка пройшла тернистий шлях крізь віки, щоб залишитись взірцем самобутності, унікальності для мільйонів українців зараз. Нас, українців, по вишивках і чарівних рушниках-оберегах впізнають у всьому світі. Українська жінка і сорочку синові вишиє на щастя, і рушника на долю. Тому рушник і став синам та донькам оберегом, бо це сама материнська любов і щира молитва, що оберігають її дітей від біди в далеких дорогах. Споконвіку українці свято шанували одяг, а особливо вишиту сорочку. Наші пращури вірили, що вона захищає людину не лише від негоди, а й від ворожих стріл. Вважалося, що сорочка, яка прилягає до тіла, є провідником прихованої у людини магічної сили і водночас цей оберіг.
І я хочу сьогодні подякувати нашим ініціаторам цього свята. Це Майї Володимирівні, Андрію Андрійовичу, Івану Івановичу. Ну, і окрема щира подяка – це пані Миколу. Ми сьогодні відчули ваше хвилювання. Ми, ми сьогодні відчули вашу любов до рідної нашої України. Тому що ви пройнялися такою щирістю, що е, хочеться вас слухати і слухати. Пізнавальному і навчальному я говорю тому, що я дуже багато сьогодні почула сама, а це заслуга Майя Володимирівна, вам низький уклін. Тому що кожна жінка знає, що таке із такої тканини привести в такий Божий вид ці експонати. Дякуємо.
Це величезне багатство, створене протягом віків тисячами безіменних талановитих народних майстринь. Наше завдання – не розгубити його, передати це живе іскристе диво наступним поколінням.
Та цей захід сьогодні точно не відбувся б, якби десятки тисяч солдат на фронті і сотні тисяч громадян в тилу не боронили цілісність та незалежність нашої неньки України. Щодня вони жертвують своїм життям та здоров'ям за те, щоб ми мали можливість одягнути українську вишиванку.
Щиро вам дякуємо. Любимо вас, шануємо.